А як складаються справи на ринку електричної енергії з цінами на електроенергію в цій ситуації? Багато експертів переживали, що дуже дорогі ціни, і промисловість переймалася, не знали, як, як здешевити, а прийшов вересень, ціни обвалилися. А як ринок реагує зараз в ситуації з цими обстрілами?
Зараз ціни зростають, але прям різкого стрибка я не бачу. Звичайно, досить високі показники на вечірні години, коли є, ну, дійсно є дефіцит, який покривається в тому числі там і імпортом частково, а імпорт дорожчий в ці години. Але ми треба розуміти, що промисловість зараз закуповує імпорт самостійно, ну або через трейдерів. Тобто фактично на українському ринку ми можемо не бачити ось цієї, ну, реальної ціни електроенергії, а по імпорту вона буде.
А, вона заходить через імпорт, так би мовити, імпортується.
Да, вона, тобто цей імпорт не з'являється на організованих сегментах ринку. Він іде напряму, це контракти між там трейдером в Україні і трейдером, умовно, в Угорщині. Тобто і там вже можуть бути інші ціни.
Наскільки це впливає на ситуацію на ринку?
Я думаю, що це ми зможемо оцінити після закінчення опалювального сезону. Я, чесно кажучи, іншого рішення і не очікувала. Ну, перед опалювальним сезоном це політичний момент, що, ну, ціна на електрику залишилась для населення незмінною.